Усім привіт! Будемо розглядати, розпаковувати оприскувачі, оскільки приходить сезон. І є на даному ринку пропозиції по виробникам Sturm, Nova, Forte, Grunhelm і Буковина. Будемо розпаковувати, дивитися комплектацію, а також інші характеристики в порівнянні між ними всіма. Чому іменно ці фірми будемо розглядати? Тому що їх найбільше популярність в інтернеті. Зараз і появилися також і нові фірми, ми їх розглянемо в наступних відео на нашому каналі. А з вас підписка та лайк. Будемо зараз їх розпаковувати і почергово будемо розглядати, що всередині є. Який акумулятор, кількість насадок, а також якість пластика, на мій погляд, там гірша, краща, і також по самій конструкції оцих оприскувачів.